Власне, спочатку будемо говорити про Бориславську громаду. Борислав із жовтня не прийматиме відходи зі Львова. Рішення пов'язане з закінченням договору оренди між Бориславською міськрадою та місцевою компанією, яка протягом трьох років відповідала за експлуатацію полігону. Бориславська міськрада розглядає два варіанти подальшої експлуатації місцевого сміттєзвалища. Зокрема, це або закрити сміттєзвалище і вивозити бориславські відходи на інші полігони, або ж підписати договір з Грінера Борислав та е, продовжувати управління сміттєзвалищем і використовувати його в межах завезення відходів виключно з Бориславської громади та кількох ближніх громад. Е, сьогодні журналісти ЛМН розібралися трішки детальніше з цією ситуацією. Е, отже, як розповів ЛМН Роман е, Корпан, це керівник управління житлового комунального господарства Бориславської міськради, тверді побутові відходи зі Львова на цей полігон вивозили з середини дві тисячі двадцять другого року. Цитую, ми переходимо до того, що наше сміттєзвалище буде приймати сміття тільки з території нашої громади, тобто східниць, нашої громади, Східницької і Трускавецької. У нас є обмеження, визначені самим полігоном щодо місця для захоронення, яке залишилося, і є обмеження, які визначені стратегією продовження з відходами області, яка зараз розробляється і де визначено, що базовим є полігон у Стрию. Про це розповів журналістці ЛМН посадовець. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року закінчується договір оренди Бориславського сміттєзвалища, який уклали у квітні дві тисячі першого року з ТСОВ Грінера Борислав. І, власне, зараз у міськраді схиляються до того, щоб підписати новий договір із цим же підприємством, бо альтернативою є лише закриття полігону, оскільки комунальне підприємство не має ресурсів для його обслуговування. Рішення мають прийняти депутати міськради, але жителі вже попередили, що вартість послуги забору сміття однозначно буде зростати. Що ж стосується прийняття сміття зі Львова, то тут все вирішено. Роман Корпан додав, що полігон стане локальним, і він в будь-якому випадку буде існувати до дві тисячі двадцять сьомого року. Щодо коштів, які громада отримувала від захоронення львівського сміття, то він запевняє, що їх відсутність не вплине на життя мешканців. Ті кошти спрямовували на соціально-економічний розвиток і безпосередньо на життєдіяльність громади вони не впливали. Але вони були додатковим ресурсом, який ми спрямовували, зокрема, на програму поводження з відходами. Про це пояснив він. Однак останні три місяці на полігон вивозили все менше і менше відходів зі Львова. У травні їхній загальний об'єм склав менше ніж п'ятдесят тонн. Тоді, власне, як в лютому, наприклад, це було понад дев'ятсот шістдесят сім тонн. Уявляєте, яка велика кількість сміття. Е, вартість прийняття однієї тонни відходів на сміттєзвалище в Бориславі коштує двісті гривень.
Так, ну, звичайно, що із поводженням, із твердими побутовими відходами і сміттям у нас, звичайно, катастрофа, тому що має бути глибинна переробка сміття. Ну, а як бачимо, з кожним роком сміття ми продукуємо більше. Тому та, треба, треба, до речі, почитати, розібратися з цією програмою обласної поводження з твердими побутовими відходами, бо це дуже, дуже важливо. Так, і куди Львів буде свої тонни відходів вивозити, незрозуміло.